Яка офіційна версія?
За оперативними даними Служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області на території міста Вінниці відмічається наявність смогу внаслідок горіння торфяників у Київській та Житомирській областях. Е, З метою попередження отруєння людей продуктами горіння, загострення серцево-судинних, легеневих та інших хронічних захворювань, хвороб шкіри та алергічних проявів, попередження загострення хронічних розповсюджень е, слід е, приділяти особливу увагу профілактичним заходам, які обмежують находження, надходження в організм шкідливих речовин з атмосферного повітря. Що слід робити нашим мешканцям? Да? Намагатись обмежити перебування на відкритому повітрі, уникати тривалого перебування на відкритому повітрі, особливо вранці, тому що у повітрі знаходиться максимальна кількість отруйних речовин, та у найспекотніший час доби. Слід тримати вікна зачиненими, особливо вночі і рано вранці. При відкритті вікон завішувати місця надходження атмосферного повітря зволоженою тканиною. По можливості використовувати у побуті та на робочих місцях системи кондиціонування та очищення повітря. Проводити вологоприбирання в житлових приміщеннях і на робочих місцях. Корисно також поставити в житлових та робочих приміщеннях ємності з водою, щоб підвищити вологість повітря. При посиленні запаху диму рекомендується надягати захисні маски, які слід зволожувати, а віконні та дверні прорізі ізолювати вологою тканиною. Збільшити споживання рідини до двох-трьох літрів на день для дорослих. Для, для від, відшкодування втрати солей та мікроелементів рекомендується пити підсолену і мінеральну лужну воду, молочно-кислі напої, соки, мінералізовані напої, киснево-білкові коктейлі. У разі виникнення симптомів гострого захворювання або нездужання необхідно звернутися до лікаря. Продукти з власних городів мешканцям в зоні впливу пожежі перед вживанням необхідно обов'язково ретельно мити, а у разі підозри щодо їхньої доброякісності направляти продукцію для дослідження до територіальних органів Держсанепідслужби. Також слід уникати потрапляння під дію опадів, у випадку неможливості уникнення за першої можливості прийняти душ. І, а також обмежити контакти дітей з піском та ґрунтом на ігрових майданчиках населених пунктів, розташованих в зоні впливу пожежі. Ну, то такі особливі.
Спасибо. Ирина Михайловна, теперь своими словами про три э, гипотезы.